Так, засідання постійної комісії Ічнянської міської ради восьмого скликання з питань машинобудування, містобудування, архітектури, землекористування, використання природних ресурсів та охорони навколишнього середовища. Так, дата сьогодні сімнадцятого лютого двадцять п'ятого року, місто проведення Ічня, площа Шевченка один. Так, сьогодні ми проводимо чергове засідання постійної комісії з питань містобудування. До складу комісії входить п'ять депутатів, присутні три. Засідання комісії правомочним, і ми починаємо роботу. Так, для подальшої роботи необхідно визначитися з порядком денним. На порядок денний заплановано двадцять три питання. Доповідач буде зараз всі ці питання зачитувати, а ми тоді будемо голосувати по кожному питанню. Таке? Так, доповідач, давайте доповідайте. Перше питання про затвердження програми розробки проєкту щодо організації встановлення меж територіального переходу заповідного фонду гідрологічних заказників місця зазначення розташованих на території Ічнянської міської ради Прилуцького району. А дайте мені ручки, щоб я записував, скільки голосує.
Підождіть, у мене, мабуть, щось таке збулося.
С- е, Своїми словами, що це за програма? Це е, будемо розробляти е, документацію на наші гідрологічні заказники. У нас їх два. Це гідрологічний заказник Броди і Гнилий Яр е, за межами села Монастирище та Городня. Це буде співфінансування, тобто половину грошей платимо ми, половину область.
А ну де точніше, які це?
Е, Це е, Наступні у нас два питання будуть, це про надання дозволів на е, розроблення документації.
Угу.
От е, по наступних питаннях я вам вже більш детальніше розкажу. Наприклад, вісімнадцяте питання – це про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природозаповідного фонду гідрологічного заказника місцевого значення Броди орієнтовною площею шістдесят шість гектарів, розташованих на території Ічнянської міської ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Монастирище. Це від Прилуцької траси в напрямку е, села...
Обічів.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, е, Світанок, не Світанок, маленьке село нашої громади, Золоті, Веприк, е, в напрямку Веприка, тобто це
А, Веприк. А, а.
Це де ставок.
було...
Понятно, да, да, да.
Да.
Де курятник був там.
Так це ж значить, що буде таке?
Це гідрологічний заказник місцевого значення. Він є, але на нього не сформований документ, ну тобто не сформована земельна ділянка орієнтовною площею шістдесят шість гектарів. Тобто на даний час ми будемо розробляти проект землеустрою, щоб присвоїти кадастровий номер, визначити охоронні зони, межі даної земельної ділянки.
А другі, яка ділянка?
Е, Гнилий Яр дев'яносто п'ять гектарів за межами села Городня.
Це де воно теж?
Ну, це Холодний Яр до цього, до майстерня.
І туди прямо, то там.
М, Ну, напевно, так, я думаю, бо там же яри, там не воно ж не пахається нічого.
Якщо це таке, теж буде заказник.
Да, це він є.
Це воно. А як воно буде?
Він...
Воно чиєсь, чиє воно? Державне воно?
Це гідрологічний заказник місцевого значення. Тобто фактично він наш, але документів я на нього немає. От для того, щоб зробити на нього повністю весь пакет документів, він по старих картах є, по всьому він є, але фактично на нього немає землевпорядної ніякої документації. І чисто для того, щоб це все діло зробити, виділяють кошти, ну, скажімо так, співфінансування, половину грошей ми, половину...
Угу.
Ну, не оформлена земля є.
А ці, а оце ставки, які знаходяться на цій території цього заказника, вони можуть орендуватися, не орендуватися, які хтось на яке є положення ці.
Да, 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 да.
Заказник, наверное, ж ні.
Можна.
Та може і можна.
Тут по ставках, по ставках тут зовсім інша ситуація. Нам, е, дивіться, по ставках.
Ні, ну іменно, бо от у Веприку є там ставок, я знаю,
У заказник.
От дивіться.
да. Уже нема? Ну був.
От дивіться, е, зараз внесли зміни, е, чого?
О, і от у...
Того, що е, передали ці всі землі нам, але через трошки сказали, почекайте, давайте трошки розберемося в даної ситуації. І прийняли те, що е, ці всі м, руслові ставки являються влас... державною власністю. Руслові ставки.
Ну, понятно.
Ті ставки, які утворилися по руслу.
Ну таке, як у Щ- у Щурівці оцей ставок.
Да, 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 да.
Що, і шурівці цьому жили.
Да.
Тобто, фактично, у нас таких і водойм уже немає. Якщо, е, дивлячись із цієї сторони, то чекаємо на роз'яснення, що нам розкажуть з приводу цього.
Так що поки не ясно, можуть вони орендуватися, не можуть, нічого поки не.
Я не готовий вам сказати точно з приводу того, чи можемо ми роздавати е,
Понятно.
от сюди. Городня в напрямку Мирянки. Оце сюди він.
А, ну понятно, ну по руслу, да.
Да, да, да.
Угу. Так, будуть питання до доповідача, нема? Так, голосуємо поіменно. Бондар.
Да.
Котко за, Реус. Так, три за. Виносимо. Рекомендую винести на сесію. Так, наступне.
Ну, це ж Броди, це ж те, що я вам тільки що розказав про монастирище.
Це вже це.
Ну, два питання виходить.
Ага. Угу.
Три питання. Перше, програма.
Угу.
Згідно цієї програми ми можемо закладати кошти на розробку даної документації. Наступне питання – це дозвіл на розроблення документації. І наступне – дозвіл на розроблення документації на Гнилий Яр.
Угу.
Так, голосуємо по цьому питанню. Бондар.
Да.
Реус.
Да.
Котко за. Так, три за. Виноситься. Так, наступне.
Це вже яке буде, Саша, там? Оце третє питання.
Угу.
Да.
Так, про надання дозволу на розробку. Це, це, це по цьому самому, да, Гнилий Яр. Так само голосуємо.
Да, тільки що я за нього розказав, за межами городні дев'яносто п'ять гектарів.
Голосуємо. Бондар, Реус,
За.
За.
Котко за.
А де ви дивитесь, що у вас воно у мене не так?
Ну, розшифровка.
Ну, я ось сюди дивлюся.
А, так у мене ж розшифровка велика по кожному питанню. Тебе нема такого, мабуть.
У Івана Васильовича з голосуванням йде.
Да.
М, поняла.
І у мене порядок денний зроблений із загальних. Тобто у мене вони вже починаються з вісімнадцятого, у Васильовича вже починається від цього.
Я зрозуміла, добре. Оце ж у мене ось таке.
Так, що четверте. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою, що відведення земельного користування на умовах оренди.
До нас звернувся Крикуха Володимир Олександрович, просить, щоб надали дозвіл на проєкт землеустрою шістдесят сотих для городництва в селі Загудайка по вулиці Заводська, тобто біля житлового будинку.
Це його діда і баби земля, да?
Да.
Так, нема питань. Голосуємо. Бондар.
За.
Реус.
Да.
Котко за. Три за. Виноситься питання на сесію. Так, п'яте.
Про внесення змін до рішення сорок п'ятої позачергової сесії вносимо зміни в зв'язку з тим, що е, даним рішенням ми передали людям у приватну власність шість сотих під житловим будинком, але в них спільна часткова власність і не було вказано частки. Тобто вносимо зміни, вказуємо частки по одній, другій кожному.
Це де?
Е, Ічня, е, Слободи чотирнадцять.
Угу. Так, питань до доповідача нема.
За.
Голосуємо. Бондар.
За.
Реус.
За.
Котко за. Так, три за, виноситься на сесію. Наступне шосте питання.
Про внесення змін до рішення щодо передачі земельної ділянки у власність, рішення Ступаківської сільської ради від дев'яносто восьмого року. Даним рішенням було Загорульку Михайлу Давидовичу передано сімдесят одна сотка. Ми вносимо зміни та розписуємо двадцять п'ять для житлової забудови, сорок шість для ведення особистого селянського господарства, село Ступаківка, вулиця Молодіжна, сім.
Угу.
Нема питань.
За.
Голосуємо. Бондар.
За.
Реус.
За.
Котко за. Три за. Виноситься питання на сесію. Так, сьоме наступне.
Про відмову передачі в оренду невитребуваних земельних ділянок ТОВ «Івангородське» за межами села Більмачівка площею чотири і вісім гектари в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка вже перебуває в користуванні на умовах оренди.
А ну розкажи, що це, щоб всі знали.
Звернулося ТОВ «Івангородське», щоб передати їм в користування на умовах оренди два невитребуваних паї. Але дані невитребувані паї вже передані в користування на умовах оренди.
Кому передане?
ТОВ «Агротрейдер».
Агротрейдер. Він вже користується, да?
І користується.
І, і рішення було, да, в сесії.
Все, питань нема. Голосуємо. Бондар.
За.
Реус.
Добрий день, Олена Юрівна.
Реус за. Котко за. За три чоловіки виноситься питання. Так. Восьме.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок невитребуваних часток паїв Ф Г Артеміда Агро-К за межами села Івангород орієнтовною площею двадцять сім і шість гектара.
Угу. А, угу, угу. Ну він же ж кадастровий і У Б Д, і ми абсолютно ніхто не проти. Оце так і трактуємо.
Що це за земля?
Так, якщо є У Б Д, якщо немає, то довідки, що він безпосередньо в зоні, ну, користування парковою зоною.
Невитребувані паї, звернулася фірма, просить надати дозвіл на розроблення проєктів технічних документацій щодо встановлення відновлення меж на земельні ділянки на невитребувані паї.
М, Воно так називається.
Загальна площа двадцять сім і шість гектара.
Форми немає, а вона так називається. Про безпосередню участь. Так, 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 да.
По восьмому питанню. Голосуємо поіменно. Бондар.
За.
Реус.
Утримую.
Утримався. Котко утримався. Так. Два утримались, один за. Так.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу в користування на умовах оренди невитребуваних земельних ділянок на сім років під дванадцять відсотків ТОВ «Рожнівка Агро» площею сімдесят два, сімдесят дві сотки і сімдесят дві сотки.
Наступне.
Коротше, півтора гектара, два невитребуваних паї.
Угу. Нема питань.
Це оце то Рожнівка Агро передати, так?
двадцять п'яте, да.
Угу.
Угу.
Так, голосуємо. Бондар.
За.
О, утримую.
Реус. Утримався. Я за. Так, два за. Один утримався. Так, комісія, значить, виходить, не рекомендує. Не хватає голосів, щоб нам рекомендувати.
Порожнівці? Порожнівці.
Ну, да.
А там є голоса, по-моєму, є, Саша, їх на десять років, а це на сім років.
На сім років все як завжди.
У їх є голоса на десять вже наші голоса, а тепер нікому не давали, ну, тепер на сім років. Так.
Так а чого?
Я не знаю. На сім років згідно закону, чи як там, Саша?
Да. Ну, я з Оленою Вікторівною говорив без винятків сім на сім років.
На сім років усім.
Продовжую.
А.
Тут питань немає. Цих, це не то, що там.
Ну там два невитребуваних паї по сімдесят дві сотки.
Це може, може до завтра бути, а хтось прийде, витребує. Тут взагалі нема питань.
Ну, будемо голосувати на сесії. Так, десяте питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність. Це мається на увазі земельні ділянки під житловими будинками. Зачитувати людей.
Не треба.
Не надо. Тут усі.
Житловими. Скільки там усіх ділянок?
десять.
Десять.
десять ділянок.
десять.
Ага. Так, нема питань до доповідача.
Да.
Голосуємо. Бондар.
За.
Реус.
За.
Котко за. Так, три за. Передати чи це винести на сесію. Наступне одинадцяте питання.
Про продовження договорів оренди землі Косуну Анатолію Євгеновичу сім років дванадцять відсотків площею двісті шістдесят один метр квадратних та сто тридцять чотири метри квадратних в селі Іржавець по вулиці Тараса Шевченка шістдесят дев'ять А і шістдесят дев'ять Б. Це під магазином.
Угу.
Питань нема?
Да.
Голосуємо. Бондар.
За.
Реус.
Угу. За.
Котко за, за три. Так, виноситься на сесію. Наступне дванадцяте.
ТОВ Ukraine Network Solutions.
Що це?
Звернулися до нас про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на
Це зв'язок.
А.
умовах оренди в селі Ольшана площею сто п'ятдесят метрів квадратних для встановлення теле, цієї вишки.
Угу. Так, нема питань.
Да.
Голосуємо. Бондар.
За.
Реус.
За.
Котко за. Три за. Рішення приймається. Винести на сесію. Наступне тринадцяте.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу користування на умовах оренди ТОВ Український аграрний союз загальною площею шістнадцять і сім гектари в селі Андріївка по вулиці Незалежності сорок один. Це господарський двір.
Угу.
Правоустановлюючі документи є, технічку зробили, кадастрові є, грошова є, все передаю.
Це ж ми їм голосували про виділення цієї землі.
Так, так.
Угу.
Нема питань.
Да.
Голосуємо. Бондар.
За.
Реус.
За.
Котко за. Три за. Винести на сесію питання. Так, наступне.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування відділу культури і туризму Ічнянської міської ради площею сімдесят шість сотих в селі Андріївка по вулиці Незалежності три. Це під будинком культури.
Будинком культури.
Так.
Так, нема питань. Бондар.
За.
Реус.
За.
Котко за, три за, рішення приймається винести. п'ятнадцять питання.
Е, Про надання згоди на передачу земельних ділянок в суборенду. Надати згоду Безручко Тетяні Олександрівні на передачу в суборенду ТОВ «Агроойл Носівка». Що це за звір? Це з Безручко Тетяна Олександрівна виграла на земельних торгах дві ділянки в нас за межами села Дорогине. Виграла шістнадцять і три гектара за сто п'ятдесят тисяч гривень в рік. Виграла вона дві ділянки і тепер звернулася, щоб передати в суборенду їх. То
Тобі не треба, на що ти береш їх, я не пойму я це. Я проти суборенди взагалі.
Скільки, скільки земельна чи це є плата?
шістнадцять гектарів, сто п'ятдесят тисяч гривень в рік.
десять тисяч гривень.
За гектар.
А що там за земля?
Це такі е, сірі.
Ну що, це ж аукціон, тут нічого.
Ні, нічого не зробив.
Так, голосуємо. Бондар.
За.
Реус.
Утрималась.
Утрималась. Ну тут аукціон, так ми не.
Там нічого не зробив.
Так.
Але ж вона в суборенду дає. Хай сама і робить на ньому.
Але, ну, орендну плату заплатили, все нормально, все, все зареєстровано.
Да ні, ніхто там не візьме суборенду під таку цю.
Там Дорогінка цей.
Під таку оренду.
Ну, чого ж людина це робить, значить, що ж.
Ну, от дивіться, наступні дві діл-, три ділянки в нас виграло ТОВ Іржавецьке, яке зареєстровано, по-моєму, в Носівці, так? І Носівка Ойл. То в нас виграли двадцять гектарів за триста тисяч, двадцять гектарів за триста тисяч. Я трошки округлю, бо я вже точно суми не пам'ятаю, там щось триста двадцять тисяч чи триста дев'ять, дев'ять, ну, щось таке. Коротше, більше трьохсот тисяч ми е, продали. І сад ми продали за двісті вісімдесят тисяч, сімнадцять гектарів.
Так ми ж його продали вже, продали, правильно?
Право оренди.
Так право оренди.
Ми продали право оренди, не земельні ділянки. Земельні ділянки залишаються у власності міської ради.
Правильно. От він узяв право оренди, хай бере і оре- і робить там, орендує і, і, і все. А чого він здає в суборенду?
Ну, право. Ну, право його.
Ну, є, має право. Це не заборонено законом здати в суборенду.
А тоді буде теж так само, не платитимуть і я, наприклад, так не вважаю, що це неправильно. Як я не, не можу його обробити, я його й не беру.
А хтось хоче заробити.
А?
А хтось хоче заробити на комусь.
А вони заплатили після аукціону?
Да. Все проплачено, все пореєстровано, все.
Ну, може вони знають, що там літій під землею чи щось.
Так ні. Та помниш, картоплю вирощував це, як його?
Красуля.
Красуля, гусей тоді щось там вони там.
Да.
Там, так що я думаю, воно не, ненадовго.
Так. Да.
Ну,
Ну, рекомендації сесії земельної комісії нема, але виноситься на.
скажімо так, скажімо так, щоб було бачили.
Да.
Наступне у нас про затвердження технічної документації землеустрою та передачу у власність земельних ділянок паїв. Тобто паї, люди зробили документи, просять, щоб передали їм у власність.
Угу.
Скільки там паїв?
Троє людей.
Угу. Нема питань до доповідача. Голосуємо. Бондар.
Да.
Реус.
За.
Котко за, три за. Рекомендація винести на це. Наступне сімнадцяте.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність. У нас е, дві ділянки під житловими будинками. Получається, люди купили і е, просять, щоб ми передали їм у власність земельну ділянку. Купили м, будинок.
Зрозуміло. Голосуємо. Бондар.
Да.
Реус.
За.
Котко за, три за. Так, виноситься. вісімнадцяте питання.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Ф Г Мілютенко В І площею двадцять шість і дев'ять гектарів на території Монастирищанського старостинського округу. Ця земельна ділянка перебуває в користуванні на умовах оренди і робиться технічна документація щодо інвентаризації з метою е, угіддя, упорядкування угідь. Бо згідно е, попереднього договору, ну, з чинного договору оренди, е, двадцять чотири гектара ріллі, гектар сінокоса і гектар пасовища. Тобто робиться технічна документація, щоб це все діло
Під ріллю буде, так? Да?
так.
Угу.
І буде більше.
Так, нема питань.
Нема.
Голосуємо. Бондар.
За.
Реус.
За.
Котко за. Три за. Винести на сесію. дев'ятнадцяте наступне.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості земельних часток паїв. Даємо дозвола людям на паї.
Угу.
Це де?
К С П Полісся, К С П Полісся, К С П Полісся, К С П Фрунзе і Ватутіна.
Фрунзе, Ватутіна. Декомунізації нема.
Ну, Припутні Ватутіна, так я вам розшифрую. Фрунзе — це Копишполе, а Полісся Андріївка.
Андріївка.
То нема, давайте, людям давайте, не обіжайте.
Так, питань нема. Бондар.
За.
Реус. Котко за. Три за. Так, виноситься на сесію. Рекомендації є. двадцяте наступне.
Про часткове скасування рішення виконавчого комітету Ічнянської міської ради номер триста двадцять три від двадцять п'ятого грудня дев'яносто сьомого року про приватизацію земельних ділянок в частині надання Христюк Ользі Іванівні у приватну власність земельної ділянки у зв'язку з добровільною відмовою.
Є питання до доповідача?
Нема.
Голосуємо. Бондар.
За.
Реус.
Да.
Котко за. Три за. Виноситься на сесію. Наступне двадцять перше.
Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення користування на умовах оренди сім років дванадцять відсотків Денисенку Костянтину Івановичу, тридцять одна сотка по вулиці Дрофаня, і Немешу Віктору Йосиповичу шістдесят сотих за межами Ольшана.
Що, це, бо там же щось вже було?
Там со- сорок, ні, сорок один там був, Саша, сорок один.
Не, не влазить він, це ж тоді відмова була, бо влазить у спиртзаводську територію, так?
Коротше, приїхали проєктанти, переміряли, обрізали все, куди що залазить, що до чого, давали ми сорок п'ять, здається, сотих, зробили на тридцять одну.
сорок один.
Понятно. В общем, ота є площа скандальна відкинута, да?
Да, да, да. Все зроблено так, як має бути.
Все, питань нема. Бондар, голосуємо.
За.
Реус.
За.
Котко за. Три за. Рішення приймається, винести на сесію. двадцять друге питання.
Про надання дозволу ТОВ «Радосвіт» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії орієнтовною площею один гектар за рахунок земель комунальної власності площею вісім і три гектара, яка розташована за межами села Томашівка.
Що це? Кажи, бо на комісії.
Що це хоч таке?
Є в Томашівці підстанція, і за нею вісім і три гектари сформованої нашої земельної ділянки. За рахунок оцих вісім і три даємо дозвіл на один гектар ТОВ «Радосвіт» для встановлення якихось енергогенеруючих і...
Так, двадцять друге питання. Голосуємо.
Це про що?
Хто за?
Про цей радосвіт?
Мгм.
Бондар поіменно.
Виносимо.
Виносимо за. Реус.
Ну, виносимо.
І Котко виносимо. Так. Три за. Так, наступне двадцять третє.
Е, крайнє у нас питання – це про затвердження проєктів землеустрою та передачу земельних ділянок в користування на умовах оренди, господарські будівлі та двори сім років дванадцять відсотків. Пост хліборобу площею сімнадцять і сім гектарів, місто Ічня, Ковалівка сорок дев'ять Д. ТОВ Ічнянське дев'ять і сім гектари, Ічня, Ковалівка сорок дев'ять П. ТОВ Ічнянське п'ять і два гектари, Ічня, Ковалівка сорок дев'ять О. ТОВ Ічнянське вісімдесят п'ять сотих, Ковалівка сорок дев'ять В. ТОВ Ічнянське сорок дев'ять Р сімдесят шість сотих. ТОВ Ічнянське шістдесят п'ять сотих, Ковалівка сорок дев'ять М. ТОВ Ічнянське шістдесят одна сотка, Ковалівка сорок дев'ять і ТОВ Ічнянське тринадцять сотих, Ковалівка сорок дев'ять Б.
Це вже питання ми голосували, віддать тепер затвердить, так, виходить?
Да, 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 да. Дозвіл ми надавали, е, поділили, е, додали на кожну земельну ділянку дозвіл на розроблення проєкту, проєкти розробили, погодили, подали до нас вже на затвердження.
Це під дванадцять відсотків чи під скільки там?
Так, так, сім років, дванадцять відсотків.
сім років дванадцять відсотків. Є питання?
При, при, є, при умові, що вони не ходять на сесії, їхні депутати, смисл є цьому голосувати? Да, хай.
А при чому тут ходять вони чи не ходять, хіба депутатам діло.
Я? Ну, так я, якщо наше питання громади виноситься, вони не ходять. А ми без їх будемо вирішувати питання. Чому ми будемо відстоювати їх, як вони самі не хочуть?
Ну так. Да.
Ну, моє питання, так.
Ну, з приводу вашого питання я не можу дати.
Хай.
Да. Громада є громада.
Прийдуть, проголосують, хорошо.
Да.
Ну, ні, так на нет і сюда
По
Все.
нет.
Ми що, ми виносимо, а там вже.
Виносимо, звісно.
Да.
Так, голосуємо поіменно, хто за те, щоб винести дане питання на сесію.
А там хай буде.
Бондар?
Винос, так.
Реус.
М, За.
Котко за. Три за. Так, все. Питання розглянути. Що, у кого щось буде якісь доповнення до комісії? Немає? Так, комісія проведена, всі питання розглянуті. Дякую за присутність.
Гарного дня.